Донорська акція в пам'ять про Івана Попіля відбулася в обласному центрі служб крові. Іван Попіль народився у селі Буряківка на Чортківщині. Закінчив Тернопільський національний медичний університет. Воював на Харківщині. Захиснику було двадцять сім років, розповіла його мати Галина Попіль.
Іван був дуже світлою, доброю, щирою людиною. Він, в нього все бажання було стати лікарем. Коли він здав на високі бали З Н О, він остаточно вирішив, що він буде поступати в Тернопільський універ... медичний університет. Він дуже багато здобув друзів в Тернопільському медичному університеті. Всі його друзі дуже добрим словом згадують про нього.
За словами Галини Попіль, її син мріяв стати хірургом. Проходив інтернатуру в обласній лікарні, де спілкувався з військовими та хотів бути військовим лікарем, каже жінка.
Він був для, ним, для них як другом, як психологом. Вони йому розповідали, як там на війні, як там потребують медичної допомоги. Іван все казав: "Мамо, я повинен бути там". Ну, я його все відмовляла, все казала: "Іван, ти і так людям тут допомагаєш, бо ж ти в лікарні, ти їм і так допомагаєш". Але, мамо, це вже не є перша допомога, вони потребують там більше.
Дуже сумно за сина. У мене він був єдиний помічник мій. Я хоч він вчився на медити, медичній освіту здобув, бо я сам тех, технар, технічний мав спеціальність. Але якщо тако ми в селі були по господарстві, то я кращого помічника його не мав. Ну, як син для мене був дуже хороший. Нехай люди дають кров, нехай допомагають, хто чим може.
Здати кров у пам'ять про Івана Попіля прийшли тридцять студентів медуніверситету, а також викладачі, розповідає організатор акції Назарій Крулик.
Ми спільно з Мартою Ігорівною Руденко, спільно з університетом вирішили, що таким чином ми можемо, е, м, можемо згадати Івана та всіх полеглих наших захисників і зробити хорошу справу, щоб пам'ять про них жила вічно. Цьогоріч в нас почав, стартував проєкт Redline. Це спрямований на популяризацію донорства крові серед молоді і безпосередньо в нашому медичному університеті.
Студентка медуніверситету Ярина Гап'юк розповіла, що здає кров вперше.
Він був студентом нашого університету і зараз присутні його батьки. От. І це якби акція в знак пам'яті про нього. Це є дуже важливо, це по-перше, а по-друге, ну, мене попросили мої друзі, які є, просувають донорство в Україні і є дуже активними. Я також доволі активна, оскільки відношуся до скаутської організації «Пласт».
Студент медуніверситету Богдан Сахнюк розповів, чому долучився до акції.
Я є ну, таким учасником проекту Redline. Ми ну, організовували це масове донорство в честь пам'яті Івана Попіля. Чому я долучився? Тому що ну, донорство – це насправді дуже важливо на даний час. Це не тільки як підтримка військових, ну, в, наприклад, там, так само підтримка і парентерального центру, і онкодиспансеру, тому що дуже велика потреба в крові є.
Іван Попіль також був донором, каже головна медична сестра Центру служби крові Галина Цар.
Це наш активний донор, який дуже часто здавав, студент, медик, проходив інтернатуру по хірургії. Хлопчина має четверту плюс, через то нам дуже актуально було, що він проходив, і відповідно десь двадцять разів людина здавала кров. Останній раз він був в нашому центрі десь два роки тому. Настільки людина мала активну позицію громадську, знаючи, що потрібна кров, кожних два-три місяці приходив здавати.
За словами Галини Цар, під час акції на честь Івана Попіля кров здали понад півсотні людей. Лілія Лобур, Олександр Пугачов, Суспільне новини Тернопіль.